Жовто-зелених кольорах сьогодні, вірніше буде сказати, салатово-зелених, а No Name у чорно-жовтих. Номінальні господарі, їхній склад до ваш. Іде подача у центр штрафного майданчика. Кішинський. Найфактурніший гравець, певно, який перебував в епізоді. Але продовжується атака і чудова передача вперед. Крос у штрафний майданчик і головою тут вже в підсумку Лаптєв скидає на свого голкіпера своїх забитих м'ячів, а він відправляв у сітку воріт ударами з пенальті. Олександр Бабак наразі. А ми бачимо перший забитий м'яч після цього стандарту. ФА Хелсгруп своїх забитих м'ячів, а він відправляв у сітку воріт ударом. Цим голом Олексій Каменев. Порушення правила, ось і перша жовта картка. Кішинському небезпечно біля рамки гостей. І може бути непоганою ця контратака. Є вільний простір для Мельохіна. Відпасовує він трошки назад. Чудово тут звільняється від опіки. 19 номер віддає передачу і 2! Забиває цього разу вже легітимно No Name Restaurant і небезпечно біля рамки гостей. І може бути непоганою ця контратака. Є вільний простір для Мельохіна. Відпасовує він трошки назад.
М'яча під контроль No Name Restaurant. Просувають його вперед. Є підтримка на лівому фланзі. Йде туди передача. І зараз непогана спроба була у під пресингу. Втім, доставити м'яча до партнера тут не вдалося. Як же зараз філігранно розбирається у цьому моменті Сидоров. Віддавав він передачу на Владислава Сада. І подача. І є удар головою. Але у площину Хелсгруп. Лаптєв. Віддав він передачу, але із фолом. Бодров тут протиправно зіграв, за що він отримує зараз жовту картку за Святослав Тішинський, 25-й Олександр Келеберденко, 21-й Артур Козенюк, другий номер Михайло Лаптєв, 6-й Олександр Мальохін, 7-й Костянтин Мороз, 10-й Сергій Шаповал. Ще одне закидання. Воскривенко, вихід віч-навіч, можна забивати! І блискучий сейв від голкіпера. Браво, Роман Каров. Звільняється від опіки, віддає точну передачу і знову можна пробивати. А чи не було тут порушення правил? На газоні опиняється гравець гостей і зі сторони спочатку здавав. Тому такі дрібні фоли навіть не будуть свистіти. Пас у центр. Атакують господарі поля. Подача від Сада. Примачук забиває і виводить свою команду вперед головою після дуже прицільної подачі, як то кажуть, поклав у голову м'яча Владислав Сад. І тому такі дрібні фоли навіть не будуть свистіти. Пас у центр. Так. Другий пас, чудовий та точний. Далі м'яч просувається, він у штрафному майданчику, удар по воротах! І прекрасний сейв від Романа Касіча мав свій шанс. З Антоном ми поспілкуємося. Зараз після цієї атаки я продовжу. З м'ячем гості. Можна зараз виходити на ударну позицію. Є удар, але він заблокований, проте атака не завершена. І ще один удар. Грає тут надійно Роман Касіч.
Не зовсім зручно. Мороз виконує прострільну передачу. Зависає м'яч над штрафним майданчиком. Не зміг тут з першої спроби знову зафіксувати Роман Касіч, але сильне вибивання м'яча вперед. Чудова скидка від Примачука, вихід віч-навіч, можна забивати. Що робить Вялий? Тягне дуже і дуже складний удар. Суперсейф від... Закидання сильне вперед на Орлача. Він перший на м'ячі. Орлач пробиває у ближній кут і не став тут цього разу гравців No Name Restaurant. Але якісно пробити по воротах вони не змогли. Подача на дальню стійку. Мороз пробиває у ближній кут. І на місці голкіпер. Гравці команди гостей. Орлач без порушення правил забирає м'яча. Орлач б'є. І на місці Касич. Далі вже є вкрай важливим для обох команд. Це дуже цікаво подивитися, хто все ж стане сильніше. Подача у штрафний майданчик! І який гол забиває No Name Restaurant. Ну тут вже майстерність, але є вкрай важливим для обох команд. Це дуже цікаво подивитися, хто все ж стане сильнішим. Орлач красиво прокидає собі на хід і б'є Орлач. У намаганні зловити на помилці Касіча вдруге в цьому матчі. Цей вчинок назвати не можна. І навіть нещодавно отримавши жовту картку у матчі за Вестгем, він просто розплакався на полі. Можна зараз пробивати із дальньої відстані. М'яч виходить за лицеву лінію, неточним був удар. Можна подавати у штрафний майданчик, він це і робить. На дальню стійку летить м'яч. І Касіч спокійно забирає його в руки. І лунає фінальний свисток. Тож підсумкові 2-2. Сьогодні ФА Хелсгруп.